Шановне панство, всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм особистим рецептом хліба на заквасці. Я не є професійним пекарем і не ходив на спеціальні курси, але погляньте на мій результат. Для того, щоб пекти смачний домашній хлібчик, потрібно три речі. Це сильна закваска, температурний режим та бажання пекти хліб. Розпочнемо з головного. Ось моя сильна закваска, яку ми виростили разом з дружиною. Ви ось тільки погляньте на це глютенове павутиння, хіба ж це не краса? Для початку візьмемо невелику ємність, в яку відважимо потрібну кількість закваски. Зальємо її холодною водою та розмішаємо до повного розчинення. Точні пропорції я залишу в описі під відео. Далі додаємо цільнозернове борошно та основний об'єм звичайного. Далі переходимо до замішування тіста. Потрібно, щоб борошно вібрало в себе всю вологу. І в такому стані його залишаємо на годину автолізу. Минула година, і тепер можна додати сіль та ще трохи води. І тепер щіпаючими рухами вмішуємо сіль. Коли сіль розчиниться, починаємо замішувати наше тісто. Місити його потрібно п'ять-сім хвилин. Тепер ми переходимо до етапу складання та будемо його робити три рази через кожні сорок п'ять хвилин. До речі, друзі, важливе уточнення: складати потрібно вологими руками, так тісто не буде липнути до рук і вам буде зручніше. Минуло сорок п'ять хвилин, і ось погляньте, тісто трошки збільшилося, воно стало більш пружним та еластичним, воно тянеться, але не рветься. І ось нарешті останні сорок п'ять хвилин. Тісто вже значно змінилося, ми його ще раз складаємо та залишаємо на сорок п'ять хвилин. Так, звичайно, звісно, ви скажете, що це морока, але ж ми з вами любимо пекти хліб.
До речі, вже на цьому етапі ви можете помітити невеликі пухирці. І в такому стані залишаємо наше тісто на чотири години бродіння. Ви ось тільки погляньте, як воно змінилося і файно виглядає. Тепер нам потрібно притрусити його борошном на робочу поверхню столу. І перекладаємо тісто на стіл. З отриманого тіста потрібно сформувати кулю, тому підтягуючими рухами стягуємо тісто до центру. Друзі, якщо тісто буде липнути до рук, ви не бійтеся, нічого страшного, зіпсувати ви його не зможете. Отриману кулю перевертаємо, підтираємо борошном та починаємо підтягування. Скручувати кулю потрібно так, щоб поверхня тіста натягнулася. Робити це потрібно обережно, щоб тісто не порвалося. Не бійтеся, у вас все вийде. Отриману заготовку залишаємо на тридцять хвилин відпочити. Знову трохи притрусимо борошном, та зараз почнеться саме цікаве. Відпочивши тісто, знову перевертаємо, намагаємося витягнути в невеликий прямокутник та складаємо конвертиком. І вже з цього конверта формуємо невеликий багет. А багет, в свою чергу, перекладаємо в форму для розстоювання. Тепер нам залишилося тільки защепити низ. Таким чином ми підтягнемо поверхню нашого хлібчика. До речі, друзі, зверніть увагу на його повітряність, це просто неймовірно. Отриману заготовку накриваємо плівкою, щоб тісто не завітрилося чи не підсохло. Та прибираємо її на ніч в холодильник на холодну ферментацію. Так, випікати смачний домашній хлібчик – це не швидко, але це окремий вид мистецтва, тому наберіться терпіння, це того варте. А зранку прокидаємося та йдемо заспаними гріти духовку та казан. Гріти потрібно приблизно годину на максимальній температурі. Коли духовка розігріється, дістаємо нашу заготовку з холодильника та перекладемо її на пергамент. Ось погляньте, що це за диво! До речі, хлібчик розрізає моя дружина, це наша сімейна традиція, та й в неї краще виходить.
І вже порізаний хліб кладемо в казан. Випікати його потрібно під кришкою двадцять хвилин. Друзі, і ось цей момент я обожнюю найбільше, тому що кожен раз ти не знаєш, що на тебе чекає. Сказати вау – це нічого не сказати, но ви самі все бачите. І вже тепер залишаємо нашого красеня засмагати ще двадцять хвилин без кришки. двадцять хвилин минуло, і ось погляньте, що ми з вами спекли, яка ж це краса! Друзі, я просто обожнюю пекти хліб. Його було дуже багато спечено перед тим, як вивести цей рецепт, і саме ним я з вами зараз ділюся. А якщо вам все сподобалося, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою чи коментарем.